А у Києва твої очі, ясний погляд дніпровосиній. Знаєш, в Києві літні ночі, повні меду, як вишні спільні. Повнішало його коханки, їх уста соковито стиглі, посміхаються на світанку У пам'ятих пастелях білих. Посміхаються в білих квітах у садах і зелених парках, де цілують несамовито. Вміє Київ кохати палку. Вітер листя голос коче, вітер серце здіймає хвилі. Київ має усе, що хоче. Тут збуваються усі мрії. Ви з Києвом трохи схожі, ви, наче з одного тіста. Усміхаються перехожі на просторих бульварах міста, усміхаються, сонце ліється, з вікон серця, з очей з неба. Київ радісний він сміється. Що для щастя іще тут треба? Знаєш, Києва твої очі. Янкий погляд Дніпрово-синій, а у Києві літні ночі, повні меду, як вишні спільні.